Доброго ранку вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вітати вас на занятті з розвитку мовлення. Ось послухайте, що ми чуємо? Це звуки осіннього листопаду. Але звуків буває дуже багато, і всі вони різні. І сьогодні ми з вами поговоримо про звуки, звуки, які нас оточують. Світ навколо нас наповнений звуками, тихими й гучними, заспокійливими й дратівливими, незвичайними і знайомими. Але всі вони діляться лише на дві категорії – мовні та немовні. Що ж таке немовні звуки? Немовні звуки – це звуки природи, гроза, дощ, вітер – це все звуки природи, немовні звуки. До немовних звуків відносяться і звуки тварин. Ворона каркає, собака, коза мекає, корова, і тигр, і багато інших тварин, які теж створюють звуки.
Ну, що?
Звуки створюють навіть різні предмети. Молоток, трактор, велосипед, машина та інші.
Точно мені треба взяти заняття про звуки. <laughs> Якраз на русо, на ото стекло это.
Если мы делаем вот так вот, да?
Я думаю, да.
Пропоную пограти в гру «Вгадай, що звучить». Послухайте уважно, відгадайте, що звучить.
Не, не помила? Я думаю, нормально. Нормально. Може, треба
Це
Давай. Угу.
машина, правильно. А зараз що буде звучати? Молоток, здогадались. А це що за звуки? Гроза, молодці. А відгадайте, що це за звуки? Хто це так кричить? Ворона, корова.
За звук був? Молодці, це дощ. А це що? Молодці, здогадалися, це собака. Як ви гадаєте, а чи можемо ми вимовити ці звуки? Правильно, не зможемо, бо всі звуки, які нас оточують, це немовні звуки і самі по собі не мають змісту. Їх дуже складно вимовити людині. Та існують ще й мовні звуки. Ці звуки вимовляє людина. Але ми спілкуємося не тільки за допомогою звуків. Якщо ми промовимо, наприклад, звук «р», то важко ж зрозуміти, що саме відбувається. Чи то е, сердиться собака, чи то ричить тигр, чи заводиться двигун трактора. Незрозуміло. Та коли мовні звуки ідуть один за одним ланцюжком, об'єднуючись, вони утворюють слова, в яких вже з'являється зміст, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватись один з одним. Кожен звук в слові дуже важливий. І якщо в слові ми змінимо хоча б один звук, зміниться не тільки слово, а й його зміст. Пропоную пограти в гру «Впіймай звук». Якщо змінити перший звук в слові, то зміниться зміст слова. Давайте перевіримо. От, наприклад, слово «шапка». Змінимо перший звук «ш» на «л». Що ж утвориться? Лапка. Слово «рак». Змінимо перший звук «р» на «м». Що утвориться? Яке нове слово? Мак. Добре. Слово мишка. Мишка. М змінюємо на звук Ш. Що утворилось? Нове слово утворилось. Шишка. Слово дуб. Перший звук Д змінюємо на звук З. Утворилось нове слово. Зуб. А ось зараз погляньте. Робот. Р. Звук перший в цьому слові ми змінюємо на Х. Яке нове слово утворилось? Хобот. А зараз калина. Змінюємо К на М. Утворилось нове слово. Малина.
Молодці! Скажіть, будь ласка, діти, про що ж ми сьогодні говорили? Так, правильно, про звуки. А які звуки нас оточують? Так, мовні та немовні. А чи можемо ми повторити немовні звуки? Так, ми можемо спробувати, але це будуть тільки подібні звуки. І все. Чи спілкуємось ми звуками? Ні, діти, бо, ці, бо зі звучання звуків не зовсім зрозуміло, про що йдеться мова. А що допомагає людям спілкуватись? Так, спілкуємось ми словами, бо стає вже зрозуміло, про що ми хочемо сказати. На нашій планеті є багато країн, і у кожній своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна і красива. Наша мова українська, і в ній є тридцять два звуки. Всі ці звуки ми можемо чути, говорити і співати. Ми з вами і надалі будемо продовжувати дізнаватись більше про звуки та дізнаємось, як звуки перетворюються в букви, які можна вже написати і прочитати. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. Ви молодці! До зустрічі!
Остановить запись.
Пауза.